Вітаю усіх на моєму каналі. Я в магазині Копійочка. Розпочались нові акції і покажу вам сьогодні, на які саме товари є вигідні пропозиції. Бажаю вам приємного перегляду. 49,90 набір для вишивання. Шпиці алюмінієві кругові 8,90, 40% знижки. Набір гудзиків 40 гривень. Пластикова п'яльця для вишивання 39,90. Стрічка липучка біла 12,90, 2 штуки. Резинка для одягу чорна 2,5 метри 24,90. Гудзики різного розміру, ціна 34,90, 50 штук. Пряжа для в'язання різнокольорова 49,90. Ножиці кравецькі 109,90. Набір ниток кольорових 24,90. 6 штук упаковка. Нитки для шиття 10 штук 29,90. Набір швейний, нитки, ножиці та гудзики 69,90. Дитячий рюкзачок 250, фіолетовий та салатовий. Сумочка жіноча, одне відділення на блискавці і ще два по бокам. Защіпається на кнопку, є чорна та бежева. Ціна 449,90. Така модель маленької сумочки жіночої з декором, ціна 499, також 90, чорна та бежева. Жіночий гаманець з декором 200 гривень, синій, зелений та червоний. Маленький гаманець з декоративним сердечком, одне відділення на блискавці 59,90. Ось такі ще є різні кольори по 200 гривень. Класичні гаманці у світло-сірому відтінку та чорному 200 гривень. Такі маленькі з малюнком різного кольору 99,90. Сумочка жіноча екошкіра 299,90, 69,90, гаманець чоловічий. Дитячі гаманці з малюнком, ціна 50 гривень. Дитячий конструктор 299,90, 189 деталей. Косметичка така блискуча з надписами, одне відділення на блискавці 200 гривень. Косметичка прозора з малюнком, ціна 129,90.
Така силіконова на блискавці 70. М'якенька рожева, одне відділення на блискавці 89,90. Ще ось такі є вузенькі, різнокольорові. Ціна 89,90. Набір гребінців пластикових 29,90, 6 штук упаковка. Ножиці та гребінець 49,90. Серветки Baby Zaya 150 штук 34,90. Туалетний папір Диво. Ціна зі знижкою 40 гривень. Бреф для унітазу 132 гривні 90 копійок 3 штуки. Ось такий блакитний, 3 штуки упаковка 150 по 50 грамів кожний. Коробки цукерок по знижках. Бонжур, 3 смаки. В коробці ціна 109,90, 348 грамів. Цукерки від Любімов, молочний шоколад 125, 208 грамів. Рафаело 180-150 грамів. Міленіум 143 грами 94,90. Коробка Міленіум 79,90, 140 грамів. Чорнослив з волоським горіхом 250 грамовий 99,90. Контік шоколадний та молочний 16,90, вага 90 грамів. Чашки із сердечками по 44,90. Щітка зубна у футлярі 25. Щітка зубна просто Ден 25. Сік садочок 37 гривень. 55 салатник, скло кераміка. Тарілка десертна 34,90. Ложка маленька дерев'яна 20. Салатник маленький з квітами 34,90. Салатник білий з квітами, скло кераміка 49,90. Керамічна піала коричнева 60. Салатник керамічний з червоними малюнками 89,90. Такий салатник 40 гривень. Піала кераміка акварель квіти 40 гривень. 119,90 блюдо керамічне та тарілка 99,90. Блюдо полуниця 100 гривень.
179,90 набір тарілок для закусок 3 штуки у коробці. Папір пергаментний 65 5-метровий. Рукав для запікання 35 3-метровий. Ложка Kitchen Pro 60. Друшляк із довгою ручкою. Ціна 150 гривень. Такий друшляк 150 також. Наліпки до Дня закоханих 20 гривень. Чашки по 60, біла з сердечками, є ще ось такі прозорі з сердечками по 50 гривень. І з малюнками також по 50. Ведмедик м'який на паличці 29,90. Ручка сердечко, ціна 20 гривень. Набір свічок кольорових сердечка 6 штук 40 гривень. Є ще ось такий варіант сердечка свічки за 69 штук. Свічка ведмедик червоний 99,90. Ось така ще є з сердечками та квітами 129,90. М'яка іграшка ведмедик у двох кольорах 200 гривень. Такі ведмедики є темний та світліший, також 200. Білий більшого розміру та коричневий із червоним сердечком 250. Свічка золотиста у коробці 60. Фоторамка для двох фото 99,90. Ось така червона є, ніжно-рожева, ціна 40 гривень. Чашка керамічна двоколірна 129,90. Щипці кухонні зі знижкою 60 гривень. Ніж Kitchen Pro для піци 40 гривень. Ополовник кухонний 79,90. Лопатка металева зі знижкою 70 гривень. Прес для часнику 80. Штопор металевий метелик 99,90. Є ще ось такий варіант, ціна 50 гривень. Таким було сьогоднішнє відео з магазину «Копійочка». Дякую, що дивились. На все вам добре.